Соленоїдні електромагнітні клапани серії SV-FP-ES – це двохлінійні двопозиційні нормально закриті відсічні клапани з одностороннім електроуправлінням. Вони працюють за принципом: клапан залишається закритим доти, доки на котушку соленоїда не буде подано живлення 12 вольт або 24 вольти залежно від модифікації. Для підключення до трубопроводу клапани мають внутрішню трубну циліндричну різьбу 1/8 або 1/4 дюйма. А для підключення до електричного кола передбачений кабель довжиною 30 см. Клапани цієї серії є універсальними та підходять для роботи з різними рідинами та газами, водою, повітрям, CO₂ та киснем, а також іншими середовищами, сумісними з матеріалами конструкцій. Корпус виготовлений з поліпропілену та міді, безпечних і нетоксичних матеріалів, придатних навіть для харчових та питних продуктів. Найчастіше електромагнітні клапани цієї серії використовують у зварювальних напівавтоматах, у системах зворотнього осмосу та у насосному обладнанні. Робочі характеристики залежать від типу середовища. При роботі з повітрям клапан розрахований на тиск до 8 бар та пропускну здатність до 200 літрів на хвилину.